Росіяни втрачають військових цілими батальйонами. Про вдалу операцію Зе Ес У на сусідніх позиціях рашист розповів у телефонній розмові батькові. Запис перехопили українські розвідники. Пропонуємо послухати уривок з цієї розмови.
Видео посмотрел, там что-то целая куча в плену ваших ребят с вашего полка.
Да ну нафиг.
Да-да. Второй батальон, четвертый батальон.
А где? Ну, это мы слышали, но это дня три-четыре назад, значит, это было. Да, говорили.
А что там случилось?
Ну, как сказали, хохлы зашли, э, сначала минометами закидали, вот, потом зашли, там, ну, короче, от роты ничего не осталось.
Угу.
Там от роты, наверное, все двести и пятнадцать триста, и все в плен.
А что, они вообще без прикрытия были, что ли, или что?
Да хрен его знает. Ну, да, да минометами просто обложили и зашли в посадку. И все. Ну, вряд ли мы туда поедем. Понятно. Вот, мы, наверное, будем отказываться. Ну его нахрен.
Не лише Зе Ес У, а й алкоголь вбиває російських військових. Про це йдеться у новому звіті британської розвідки. За її даними, значна частина смертей російських окупантів має небойові причини, зокрема вживання міцних напоїв. Із цим пов'язана украй висока кількість летальних випадків, а також злочинів та інших інцидентів. Цю статистику оприлюднюють самі росіяни, йдеться у звіті. Але британська розвідка нагадує, що пияцтво поширене серед більшості російського суспільства. Тож і війську, у війську його вважають невід'ємною частиною служби. Губить окупантів не лише пиятика, а й необережне поводження зі зброєю, Де Те Пе і недотримання правил поведінки за певних погодних умов, як от переохолодження. Раніше британське Міноборони оцінило кількість загиблих і поранених російських військових після вторгнення у понад двісті двадцять тисяч осіб. Знищили підрозділ росіян та зайняли бойові позиції на одному з напрямків. Воїни окремої єгерської Де Еш Ве виклали відео своєї роботи по окупантах. В сюжеті військовослужбовці розповіли деталі, як працюють на вогневих позиціях.
Ми тільки вскочили в окопи, перві ячейки зачистили, і я вже з ворогом зустрівся в очі в очі, можна сказати. У нас було розстояння десь три метри друг від друга. Хто маневреніший, хто <clears throat> розумніший в цій ситуації, той і вижив. Що в них там в голові? Ну, тупо людина летить на тебе, і наче в нього нема ніяких препятствий. Бувало таке <clears throat> секунди думки, е, ти ведеш бой і думаєш, йома, ти ніби чи не попадаєш, чи що таке происходить. Ми.
Пройшли ми далі, зачищали окопи, ячейки всі їхні, кулеметник не давав підійти. Працював, працював, але ми потихеньку-потихеньку підсунулись до цього дота, <clears throat> почали працювати вогами, гранатами. Трохи получалось, трохи не получалось. Потім в ответ прилетіли, нам одна граната прилетіла. Ми з такою скоростю двигались, що їхня арта просто не співала наводитися. Тобто ми продвигаємося, а вони ззаді відпрацьовують. Ми продвигаємося, вони ззаді відпрацьовують. І так ми потихеньку ще один дот взяли, потім ще один дот взяли, ще один дот. Все, нам ми дійшли, зачистили повністю окопи. Я доповів по рації, що робота зроблена, позиції зайняті. І зробив маневр. Дрон вже їхній висів, тобто дивився, хто і що, і як ми працюємо. Все, ми держали вже ці позиції до того часу, ну, який нам визначили. Потім зайшла група, яка нас повинна була замінити. Тобто ми зробили свою працю, ми виходимо на відпочинок, а група вже займає ті позиції.
Телефон, типу, ну,
Скільки їх там положили? Всього кількість одинадцять чоловік.
Кадри з міст та сіл Київщини після приходу русского міра показав у своєму Фейсбуці головнокомандувач Зе Ес У. Таким чином Валерій Залужний відзначив річницю визволення Київської області від російських окупантів та нагадав, що боротьба за незалежність нашої батьківщини триває.
Виживали та піклувалися не лише про людей, а й про тварин. Так згадують окупацію жителі Гостомеля, які одним із перших побачили обличчя ворога. Уже звідти окупанти дісталися до Бучі та Ірпеня. Ці населені пункти захистили столицю, проте місцевим довелося місяць виживати в окупації. То як зараз це згадують жителі, яке місто зараз, розповість Софія Норенко.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російські війська розпочали атаку на Гостомельський аеропорт. Українські оборонці відбивали навалу рашистів, проте зона бою розширилась до самого міста. Понад тиждень наші захисники та захисниці боролися за Гостомель, але п'ятого березня населений пункт був повністю окупований ворогом. Тисячі мирних жителів залишалися в місті.
Вже штук двадцять пролетіло. Не видно українського герба. Точно російські.
Десятки гелікоптерів літали над містом, а ворожа авіація скидала снаряди на житлові будинки. Масово евакуювати жителів вдалося одинадцятого та дванадцятого березня. Тоді частина людей змогла врятуватися.
одинадцятого березня виїхали звідси, пережили дуже. Але люди настільки були згуртовані між собою, навіть от різні, різні люди, незнайомі, а дуже-дуже друг за другом спілкувалися.
Проте на той момент уже не всі могли скористатися цією можливістю. Подружжя Наталі та Євгена війна застала вдома. Спочатку не зовсім зрозуміли, що відбувається, тому не поспішали виїздити. А вже потім змоги не було, тому жили у підвалі.
Мы открыли двери, заходят двое или трое с автоматами, они с гранатой говорят: выходите все, иначе сейчас гранату бросим. А такое ощущение было, что сейчас стрелять будут нас.
Ми попрощалися, бо ми не знали, що це з нами буде. І коли ми всі вийшли, чоловіки стали першими, потім стали жінки, дітки там десь позаду були. І один каже: ну ви зажрали свої Гостомель.
Понад сімдесят людей жили в одному підвалі. Подружжя згадує, пощастило, що було з чого готувати їсти, а робили це на польовій кухні. Та з кожним днем обстрілів ставало дедалі більше. Під час пожежі постраждав один із мешканців цього будинку.
Вот на, на, на первом этаже живет. Я говорю: Женя, идем к нам в подвал. Это уже не шутки. Не хотел. И вот когда мина попала, у него пол руки левой болталось.
И у него уже, наверное, операций двадцать.
Попри жахіття та бажання вижити, Євген ще й опікувався покинутими тваринами.
Все в подвалах. Я выходил, они на меня смотрели с удивлением большим. Я говорю, я волонтер, я иду кормить. И каждый день я говорил, обходил всех, кто остался жив, кто не умирал. Я всех э, котики, собачки.
І навіть про тих котів чи собак, які помирали від ворожих обстрілів, подружжя піклувалося.
Ну, я думаю, сімнадцять то точно, да. Важливо, да. Я не можу, щоб валялися, ну, и земле предать нужно.
Три тижні Євген та Наталя прожили в окупації, а потім наважилися тікати через ліс. Лише з третьої спроби вдалося вирватися, бо окупанти стріляли по ногах, коли бачили тих, хто намагався врятуватися.
Это был тяжелый момент в моей жизни, самый тяжелый. И откуда ни возьмись, из-за поворота танк. И сидят, жена говорила, как в кино. Двое здесь их и двое справа и слева. Я пошел вперед, у них так пулемет на нас так раз. Это доля секунды все было. Поворачиваю голову, говорю, это все, жена. И в это время <laughs> она берет собачку на руки. Я смотрю, она уже рядом со мной. И здесь пулемет раз стал на место, и этот верхний первый говорит, ну, дал команду «отбой».
Подружжя добиралося пішки до Ірпеня. Там теж зустріли окупантів, проте ті їх не вбили і навіть не затримали. А потім сталося ще одне диво. Їх побачив український волонтер, який вивіз до Києва.
Він каже, сідайте в машину. А я така рада була, мені все рівно, мені начебто мене, якщо я сяду в машину, вже нічого не зачіпить, начебто все, я як в якійсь броні. Я кажу, Боже, як вас звати? Він каже, Максим Шевченка. І я йому пообіцяла, я кажу, я про вас розкажу.
Водночас частина жителів була вимушена виживати в реаліях війни. Їх розстрілювали та катували, а точна кількість загиблих досі невідома. Зокрема, окупанти вбили голову Гостомеля Юрія Прилипка.
Ну, не вистачає нам нашого мера, царство йому небесне. Він був місний, понимаете, он, ну, переживав за свою, эту самую селище своє.
першого квітня дві тисячі двадцять другого року Олександр Павлюк, який на той час очолював Київську обласну військову адміністрацію, заявив, що російські війська залишили Гостомель. Тепер місто оговтується від вторгнення. Частково відновлюються будинки, вулиці. А про війну нагадує трофейний танк, дірки від обстрілів на парканах та понівечені споруди.
Зрівняти те, що було і рік тому, і зараз, це дуже велике перевтілення Гостомеля, так сказати. Це все було розруйновано, тут ці ями були, все позакопувані. Інфраструктура, там, там банк відкрився, поліклініка працює, магазини, пошта. Все, в принципі, таке.
Дома не всі, звісно, встановили після цього всього.
Компанії, які мають ресурс і готові допомогти з відбудовою, є. Зокрема, фонд енергоефективності вже розпочав таку роботу в межах програми «Віднови дім».
Що стосується саме Гостомеля, то, ну, на жаль, заявок у нас ще немає. Ми би хотіли донести цю інформацію до співвласників багатоквартирних будинків, бо фонд працює саме тільки з О С Б Б, що вони мають можливість подати цю заявку і отримати кошти. Ми е, даємо аванс сімдесят відсотків і після акту підписання акту виконаних робіт тридцять відсотків.
У планах фонду співпраця з власниками приватних будинків. Жителі Гостомеля можуть ознайомитися з умовами такої співпраці на сайті та подати там заявку. Повернулися до міста і Наталія з Євгеном. Не полишили свою справу та досі опікуються тваринами. Євген встановлює будки по всьому Бучанському району і щодня приїздить годувати своїх підопічних. Хоче створити притулок, але для цього потрібна територія та фінансування.
Ну что, братва, будем кушать? Да?
Якщо ж хочете фінансово підтримати Євгена, то можете переказати кошти за реквізитами, які бачите на екрані. Крім відновлення міста, нині говорять і про відбудову легендарного літака «Мрія», який окупанти знищили двадцять четвертого лютого.
Ми почули гуркіт гвинтокрилів, от, і побачили перші пуски ракет. Періодично виходячи з бомбосховища, ми вже спостерігали, що е, горять наші літаки.
Проте нова «Мрія» буде, до того ж іще потужніша та поб'є рекорди пошкодженого літака, обіцяють авіаконструктори.
Це бортове обладнання, це всі електронні пристрої, які служать для навігації, для вождіння літака, для його пілотування. Більш сучасні двигуни.
На відновлення «Мрії» та понівеченої інфраструктури потрібні мільярди гривень, але містяни переконані, що вже найближчим часом жахи війни залишаться лише в їхніх спогадах. Софія Норенко, Микола Чеботарьов, П'ятий канал.